Розвиток мережі дошкільних закладів та підготування шкіл до нового навчального року першочергове до виконання, наголосила начальник управління освіти і науки облдержадміністрації Зінаїда Болюк. Доповідаючи із першого питання колегіального засідання, стало відомо, що до кінця поточного року в освітянській галузі планується завершення будівництва чотирьох садочків, реорганізація одинадцяти загальноосвітніх шкіл у навчально-виховні комплекси, відкриття семи дошкільних закладів у спеціально пристосованих приміщеннях. На стадії завершення й будівництво першої черги школи у Верховинському районі. Як зазначив голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк, одним із основних завдань, доведених президентом України, є модернізація освіти, а це належне забезпечення матеріально-технічної бази умовами, кваліфікованими кадрами, що і є лейтмотивним у роботі влади. Про готовність закладів освіти до нового навчального року й опалювального сезону прозвітували керівники освітянських установ усієї області, в тому числі Калуша й району. Навчальний рік розпочнемо у повній готовності, прозвучало із вуст керівників.
Котельні у нас теж готові до е, початку опалювального сезону, крім котельні під Михайлівською, де ми переводимо її на альтернативний вид палива, роботи вже розпочаті. Е, тендер на вугілля у нас пройшов, вугілля завезено.
А коли роботи будуть завершені, перепрошую?
До п'ятнадцятого числа будуть роботи завершені.
До п'ятнадцятого вересня.
Вересня, вересня, нуль дев'ятого, так. Тендер на вугілля пройшов, вугілля завезено, крім двадцять тонн антрациту, які мають завести десь на днях. На дрова гроші вже переведені і розпочалося завезення дров по всіх школах Калуського району. Санвузли у нас є біотуалети і санвузли у тридцяти двох школах із сорока. Я маю на увазі і шкільну майстерню. У тих школах є накриті туалети, які добре обладнані, побілені, зроблені, відремонтовані.
тридцять дві установи міста Калуша до навчального року готові. Хочу проінформувати вас про те, що протягом цього періоду закуплено і проведено тендер на придбання комп'ютерної техніки на мільйон двісті тридцять, меблів закуплено на сто дев'яносто дев'ять тисяч.
І ще одним актуальним, водночас резонансним питанням на колегії стало звернення громадян щодо незаконної забудови в області. Інформацію про велику кількість зазначених фактів озвучив голова громадського антикорупційного комітету Василь Тинкован. Депутат Івано-Франківської міської ради Юрій Соловей, взявши участь у обговоренні питання, підтвердив вище зауважені слова щодо правопорушень відповідними документами, резюмуючи, що останнім часом Івано-Франківськ перетворився на суцільну зону конфлікту між мешканцями і забудовниками, і запропонував звільнити із посади керівника обласної інспекції Держархбудконтролю. Пропозицію підтримав і Михайло Вишиванюк та усі члени колегії, мовляв, і справді забарилися із цим рішенням, а відповідний лист щодо звільнення буде направлено до Мінрегіонбуду. Заслухали цього дня на колегії питання про підсумки роботи із зверненнями громадян у першому півріччі дві тисячі тринадцятого року та стан виконавської дисципліни у роботі з документами у Головному управлінні Держземагентства та Державної інспекції сільського господарства в області.